Одна із багаточисельних порад царя Соломона говорить: лагідна відповідь гнів відвертає, а слово вразливе гнів підіймає. Час не зменшив мудрості цих слів. Ласкаві слова сприяють чудовим відносинам з іншими людьми, в той час, як різкі слова приводять до обурення. Важко зберегти спокій, нелегко промовчати і не відповісти тим же, якщо хтось ображає вас. Звичайно, не слід допускати також, щоб у вас витирали ноги кожен, хто проходить мимо. У щоденних стосунках з людьми пам'ятайте, ніхто не є досконалим. Кожен з нас володіє як позитивними, так і негативними рисами характеру. Якщо ми шукаємо добре в інших, ми не тільки зміцнюємо вже існуюче в них добро, але і те позитивне, що закладено в нас самих.